Ти зайшов не в той замок, мандрівник. І за це тобі доведеться заплатити. Зараз ти продегустуєш моє найсильніше закляття. Розрив сраки! Що за пиздець? Хто ці експерти? Хто це писав? Головна астральна мілфа України Олена Куриленко? Я... Знаєте, ось скоро Новий рік, і кожного року моє улюблене заняття – це читати всраті новорічні статті. І цього року я знайшла просто неймовірну статтю, як одягнутися на Новий рік знаком зодіаку, рекомендації астрологів. Це розйоб. Окей, я буду з вами чесними. Я частково вірю в астрологію, не так, щоб супер. Я частково вірю в якісь там штуки типу таро. У мене є колода таро. І зараз я зроблю вам розкладик швиденько. Як стиліста мене дуже зацікавила ця стаття, і я прям вирішив розібрати її на свій канал. Тому що ну що може бути цікавішим, ніж астрологія, Новий рік і Бориска HAINICHAKIYO в одному відео. А яка у вас сьогодні карта дня? Вибачте. Отже, шановне панство, намивайте свої варенички. Сьогодні ми мандруємо в астрал. А з вами знову я, ваш крінжовий провідник світ моди Бориска HAINICHAKIYO. І перед тим, як ми зануримося в цей магічно-астрологічний треш, я хочу попросити вас підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і поставити дзвіночок на цей канал. Серйозно, я дивлюся. Я дивлюся прямо зараз. Лайк, підписка, хто ще не підписався, і дзвіночок. Ось, отак от. Дякую. Який колір одягу на новий рік дві тисячі двадцять четвертий допоможе вам залучити удачу і щастя? Фахівці з езотерики вважають, що для такого важливого свята і вступу в новий життєвий цикл важливо правильно підібрати наряд. Я як стиліст погоджуюся сто відсотків лайк, slay, хайп, flex, йоу. Насправді, на мою думку, Новий рік – це, ну, не магічна дата, проте чисто з психологічної точки зору це як новий етап, і люди дуже люблять ділити все на якісь окремі категорії, і ось Початок нового етапу – це важливий момент, який може психологічно допомогти, тому я серйозно відношуся до нового року, не з якоїсь там астральної точки зору, а більш з прагматично-психологічної. Тому, тому я особисто рекомендую, якщо у вас є бажання і можливість на новий рік якось трошки, навіть не те, що, знаєте, причепуритися, якось яскраво одягтись, відчути себе гарно. Я не знаю, як це правильно сформулювати, проте для мене виглядати гарно – це є відчувати себе гарно, тому у мене така асоціація, ось так от. Якщо ви випадково помилитеся у своєму виборі, новий рік відмовиться допомагати вам, а удача відвернеться. Враховуйте наші рекомендації, щоб почати рік щасливо. Я не знаю, можливо, можливо, просто у людей все не так в житті йде, тому що вони на новий рік одягнули не червоні стрінги. Я просто, я очікую, ось мене прям, я не знаю, мене трясе. Я зараз просто, у мене буде істерика в цьому відео, це буде хі-хі-ха-ха. І почнемо ми з овнів. двадцять перше березня, двадцяте квітня. Яскравим і вогненним овнам астрологи радять дотримуватися своєї позиції в житті і обирати такий же наряд. Ой, блядь, у мене сльози течуть, це пізда. Віддавайте перевагу кричащим кольорам, помітним забарвленням, великим прикрасам, камінню і блискіткам. За кольоровою гаммою найкраще вибирати червоні, помаранчеві, блакитні або малинові тони. Головне – уникати помаранчевого кольору. Що це за піздець? Я чесно кажу, окей, ви можете поєднувати якийсь неон, блискітки і діаманти, там просто обваляти себе в якомусь глітер-гелі в стилі ейфорії і зверху надягнути якусь яскраву рожеву міні-спідницю. Проте, моя персональна порада, речі поділяються на текстуру, тобто це там матова річ, річ там з шовковим блиском, це хутро, щось таке, блискітки і так далі. Відсутність блискіток – це все в текстуру, колір – це зрозуміло, і фасон. Тобто у нас одна й та сама річ, що ця, наприклад, шуба, вона може бути і оверсайз, і не оверсайз, і обтягуюча, тобто це фасон. На мою персональну пораду, треба або міксувати речі, які вийобісті не в усіх трьох моментах, тобто, наприклад, беремо сорочку якусь там, типу, помітної текстури, там, не знаю, якась ляна сорочка цікавої оверсайз форми, білого базового кольору, спокійного, отак от. Або якщо ви там хочете щось неоново-помаранчеве, візьміть, не знаю, щось, ну, не блискуче, проте оверсайз. Або навпаки, там, не знаю, якщо душа хоче яскраво рожевих паєток, ну, одягніть це в максимально спокійному крої. Я не кажу, що немає можливості якось застайлити якусь річ, яка кричить по всіх трьох пунктах. Проте, якщо річ кричить по всіх трьох пунктах, то всі інші речі не мають заходити сильно навіть на один з них. Кожен раз, коли ви берете нову річ, Уявляйте, що ось по якому з цих трьох пунктів вона вийобіста, а по якому вона спокійна. Ось. І оце, от знаєте, кричущі кольори, помітні забарвлення, великі прикраси, каміння і блискітки – це залиште, будь ласка, ялинці. Типу так, максималізм – це, в принципі, ну, може бути свій персональний стиль. Проте, якщо ваша ціль виглядати модно і естетично, я не кажу про персональний стиль, персональний стиль – це окрема річ, вона стоїть вище за моду, за стиль, за конвенційність і все таке. Хочеться – робіть. Але якщо ваша ціль виглядати модно, ні. Або великі прикраси, або помітні якісь там принти, або яскраві кольори. Не мішайте те, що не треба мішати. Ви будете виглядати як кришталева люстра. Ви не хочете виглядати як кришталева люстра. Ви не Кеті Перрі. Ви не Кеті Перрі. Все, ніяких кришталевих люстр. Давайте ось по трьох пунктах, один пункт з них або два, не три, якими ви там овнами не були. Телець. Земні тельці, як ніхто інший, знають, як зробити затишним свій будинок і подарувати щастя близьким. Саме тому зібрати постійний образ не складе труднощів. М'які тканини, оксамит або плюш – це те, що можна вибрати на новий рік. Штани, джинси і брючні костюми надягати не варто. Вони закривають чакри і перешкоджають виходу енергії. Кращі кольори для новорічної ночі – жовтий, зелений, оливковий. Найгірші всі відтінки червоного. Що за пиздець? Можливо, у мене в житті всі проблеми через те, що я, блядь, ношу брючні костюми і вони закривають мої чакри. Мені просто треба було загорнутися в плюш. Можливо, я не знаю, ось м'яка шуба. Така, знаєте, тепленька. Можливо, я зараз відосик зніму в шубі, і він, блядь, залетить на сто мільйонів переглядів. М? Давайте. Астрологічні, там, не знаю, планетарні сили. Дайте мені силу. Я не знаю, ось особливо з астрологічної точки зору, так, я трошки вірю в астрологію, проте я не вірю в знаки зодіаку. Я з астрологічної точки зору вважаю, що розбивати людей на дванадцять груп, ну це все набагато більш індивідуально. Ну, не всі люди, які народилися двадцять першого, від двадцять першого квітня до двадцять першого травня, не всім будуть іти м'які тканини. Не всі люблять м'які тканини. Я люблю в образі структуру, я обожнюю брючні костюми. Так, я не телець, це порада не мені. Проте, це якийсь піздець. Це, знаєте, просто, мені здається, від лівої п'ятки. Мені здається, оці астрологічні штуки, вони працюють, типу, ви народилися четвертого лютого, знімайте труси. Я абсолютно не розумію цієї хуйні. Ось, типу, знаєте, оці от астрологічні поради, що, блядь, брючні костюми забивають вам чакри, це якийсь піздець. Близнюки.
двадцять друге травня, двадцять перше червня. Астрологи рекомендують близнюкам піти на поводу у своєї двоїстої натури, купити два наряди. Один в синіх, сірих або фіолетових тонах, який буде відображенням вашої стриманості і елегантності. Другий більш яскравий, червоний, помаранчевий, жовтий, головне не зелений. Що стосується прикрас, вдалим доповненням виявляться вироби з золота і срібла. Краще уникати біжутерії. Близнюки, якщо ви бідні, ідіть нахуй. Ось чесно, я не розумію ці поради, типу, знаєте, зробіть два наряди на Новий рік. Ну, блядь, ви не будете перевдягатися під ялинкою, ви не будете танцювати стриптиз своєму діду. Це, ну, де ви будете перевдягати ці два наряди? Ну, типу, я абсолютно цього не розумію і абсолютно не розумію людей, які такі, ось я до опівночі в цьому наряді, а після в цьому. Я цього не розумію, чесно. Побережіть гроші. Гроші – це важливо. Я не знаю, якщо вам нікуди діти гроші, блядь, задонатьте. У мене, до речі, зараз в телеграм-каналі йде збір на подарунки для дітей з інвалідністю на Новий рік. І ви можете доєднатися як задонативши на банку, так, власне, вибравши подарунок, що замовила дитина. Тобто діти самі писали ці листи до Санта-Клауса. Якщо ви хочете, ви можете обрати бажання якоїсь дитини і виповнити його напряму. Ось. Більша інформація в моєму телеграм-каналі. Я залишу посилання на пост в своєму телеграм-каналі, де я все розповідаю. Тому, якщо вас це зацікавило, переходьте. І дійсно, якщо немає куди діти гроші, задонатьте на добру справу, задонатьте на Зе Се У. Нафіга вам два наряди на Новий рік? Абсолютно не розумію. А тепер найцікавіше. Я рак. У мене це Mood Лана Дель Рей, My Moon is in Leo, my Cancer is Sun. Тільки у мене не Moon in Leo, проте це все одно Лана Дель Рей момент. Рак з двадцять другого червня по двадцять друге липня. Раки чуттєві і сентиментальні представники зодіакального кола. Тому їм потрібні такі ж наряди. Вибирайте сукні сині, синього, сірого, срібного, блакитного або білого кольорів. Блять, прийдіть на Новий рік в маминій весільній сукні. Одяг повинен бути м'якого крою, з плавними лініями, без химерності і зайвої помпезності. Як доповнення до образу, ідеальним варіантом буде витончений, витончений виріб зі срібла. Я абсолютно не розумію, у них буквально поради абсолютно однакові, проте, знаєте, вони рандомно кольори кажуть. І все таке, не носіть нічого структурованого, не треба. Структуроване – це погано, ви маєте бути це. Ви маєте бути жіночною дівчинкою, відкрити свою матку, подихати маткою і випустити астрологічні пари в астрал. Так. Господи, який кошмар. Я, я не можу, абсолютно. Мені здається, оце відео на моєму каналі, це просто, ну, це кінець моєї кар'єри стиліста. Я, знаєте, виставлю це відео, Закрию ноутбук, видалю ютуб канал і піду там кудись в ліс. Далі, Лев, двадцять третє липня, двадцять друге серпня. На левів прийдешню новорічну ніч чекає нелегка справа. Не налякати новий рік своєю пристрастю і енергією. Вибирайте наряд, який буде для вас комфортним. Ви повинні відчувати себе впевнено. Червоний, помаранчевий, жовтий або бежевий – ці відтінки дозволені експертами. Якими, блядь, експертами? Хто ці експерти? Хто це писав? Головна астральна мілфа України Олена Куриленко? Я... М-м-м. М-м-м. Не купуйте обтягуючих суконь, інакше зіпсуєте образ. Купуйте! Хочете – купуйте. Бориска HAINICHAKIYO дозволяє. Я кастану спел, щоб обтягуюча сукня на Новий рік не принесла вам, блядь, невдачу на сім років. Чесно. Я не знаю, звідки вони це беруть. Типу, одягніться зручно, проте не обтягуюче. Персонально, я люблю мати обтягуючий шар на тілі. Ви можете по моєму інстаграму помітити, у мене завжди там навіть сорочка, я дуже часто повністю застібнуті, ношу на водолазку. Я люблю водолазки, обтягуючі футболки на оверсайз. Мені подобається, як взаємодіють обтягуючі моменти одягу з оверсайзом. Мені це зручно. Ну, якщо твоє зручно, це обтягуючі речі. Що зробити? Обісратися? Я не знаю. Практичним дівам краще підготувати свій образ заздалегідь, щоб не метушитися напередодні свята. Одягніть плаття зеленого, жовтого, коричневого або смарагдового кольору. Також варто придивитися до каменів. Малахіт, сердолік, яшма або топаз – найбільш вдалі варіанти. Чесно, ось я все відео це буду казати, я не знаю, звідки вони це беруть. Чому одним вони радять просто, типу, знаєте, не одягайте біжутерію, іншим вони радять, типу, одягніть прикрасу на сраку, а декому вони буквально розписують по пунктах, блядь, яшма, сердолік і топаз. По-моєму, мені, до речі, здається, що яшма і топаз – це точно не камені, які зазвичай з дівою перемішуються. У мене в десятому класі була фаза оця от обкладання себе магічним камінням, і, до речі, моє таро, де воно? У мене, блядь, пропало таро. Вибачте. І у мене таро теж з цієї ери, трошки за це шарю. Ці поради, типу, одягніть плаття зеленого, жовтого, коричневого або смарагдового кольору. Смарагдовий, по-перше, це відтінок зеленого. Про діву я навіть нічого сказати не можу. Це просто, знаєте, одягніть це, накиньте камінчик. Це нічого навіть смішного тут немає. Класична діва. Терези. двадцять третє вересня, двадцять друге жовтня. Терези, як самий повітряний, легкий знак зодіаку, повинні вибрати наряд відповідний типу темпераменту. Приходьте голими. Астрологи радять виходити в новий дві тисячі двадцять третій рік легкою ходою в сукнях ніжних відтінків – рожевого, блакитного, білого або будь-якого іншого пастельного. Уникати варто чітких різких силуетів. Кому, блядь, можна по їх, блядь, астральних кодах Носити якісь яскраві структуровані гострі силуети. Кому? Вони буквально всім кажуть, одягайтеся, це максимально так, знаєте, ніяк. Ви маєте виглядати на Новий рік ніяк. Абсолютно. Якщо ви будете виглядати прикольно, вас забере лепрекон. Чому всі оці от відомі астрологи, всі оці от відомі ті, хто продають курси, чому вони так сильно фіксуються? По-перше, вони дуже фіксуються на гендері, я більш ніж впевнений, що тут ніде не вказано, що це, знаєте, саме фемінний варіант гардеробу, проте там усюди сукні і все таке. Тому я подумаю, що це чисто, знаєте, лайфхаки для фемінної половини населення. Проте, чому для всіх астрологів жінка завжди має виглядати оце, от, знаєте, суконька, ви маєте виглядати ось як прям стереотипна жінка, інакше астрал відправить вас в анус. Я не знаю цього. Типу, якщо ви хочете мати певні маскулінні моменти в гардеробі, майте їх. Це, ну, вас боги не покарають за те, що ви надягнете чоловічий брючний костюм в стилі там Сен Лорана на Новий рік, або навіть в стилі Баленсіаги. Я вважаю це бредом, і якщо ви досі, типу, знаєте, можливо, думаєте, що якщо ви перестанете, типу, одягатися максимально фемінно, якщо вам це не подобається, то від вас відвернеться всі, там, не знаю, чоловіки, удача і взагалі всесвіт викличе вас на двобій. Це неправда. Якщо ви більш комфортно себе відчуваєте в більш маскулінному стилі, носіть маскулінний стиль. Тому що, ну, ви не будете настільки гарно виглядати в фемінному якомусь одязі, якщо ви не відчуваєте себе в ньому комфортно. Можна людину будь-яку одягнути в якийсь кутюр, в якийсь найвищий пошив неймовірний, і людина в цьому буде виглядати погано, якщо їй буде в цьому некомфортно. Тому завжди спочатку дивіться на свій комфорт, а потім на тренди і поради всіляких астрологів. Далі, Скорпіон. Скорпіони яскраві, емоційні, пристрасні і активні натури. Тому і наряд ваш на Новий рік повинен бути таким же. Візьміть за основу нотки елегантності. Виберіть наряд червоного або чорного кольору зі шкіри, з елементами заліза і сталі. Можете доповнити образ корсетами, ланцюгами, заклепками і навіть панчохами. Що? Я тільки поговорили, що, блядь, всі астрологи це намагаються всунути всіх в оце от е, tradwife moment, і тут одразу, блядь, зі скорпіонів роблять там домінатрикс, знаєте, лізушка моя на цьому, на телефоні. Ну, по-перше, варіант гарний. Я реально, я обожнюю, наприклад, український бренд Anoesis, який робить fetish wear. До речі, нещодавно вони були у такому невеличкому скандалі, вони виставили Campaign про зв'язування. Типу, у них вони роблять не тільки одяг, проте й певні фетиш-аксесуари. Я, як асексуал, не, абсолютно не розумію цього дойобу. До них доїбалися, що це, типу, об'єктивація жінок, при тому, що в законі про, про рекламу чітко кажеться, що це коли, наприклад, жіноче тіло використовується для реклами, не пов'язаної з жіночим тілом. Тут рекламуються фетишні аксесуари, скажімо так, фетишна спідня білизна. В чому проблема? І, типу, там теж дуже багато людей писали, що, типу, Б Д С М – це практика насильства. Я цього не розумію. Чесно, I'm not into that shit. Я асексуал, проте те, чим займаються двоє повнолітніх, дієздатних, правоздатних людей, коли вони обидва згодні на те, чим вони займаються, ну чого вас їбе? Чесне слово, я не розумію дойобів до Б Д С М, можливо, можливо, я не праві. Я відкриті до дискусій, я відкриті до розмов з цього приводу. Напишіть, будь ласка, в коментарі, якщо ви згодні або не згодні зі мною. Я буду дуже раді подискутувати з цього приводу, тому що мене завжди хайла ця тема, я завжди, ну, не розумію, чому, типу, доїбалися. При тому, що я не є якимось, знову ж таки, повторюся, я асексуал, я далеко не в цій Б Д С М спільноті, проте я не розумію дойобів до Б Д С М, ну чесно, по-перше, це виглядає естетично, будемо чесними. I'm gonna be honest, they hated him because he told the truth. Проте це виглядає естетично, і для мене це головне, проте я визнаю, що, можливо, я не праві, можливо, я не розумію, про що йде мова. Я готовий і буду неймовірно раді дискусії з цієї теми. Дякую, пишіть в коментарі. Стрільці. двадцять друге листопада, двадцять перше грудня. Цілеспрямованим стрільцям краще вибрати наряд, який ви зможете потім ще кілька разів вдягти на інші заходи. Не тільки стрільцям. Ні, ну, я персонально не купуйте наряд на один момент. Можливо, якщо це надважливий якийсь момент, на мою думку, Новий рік – це не настільки важлива дата, щоб купляти наряд на один раз. Не купуйте наряд на один раз, купуйте завжди щось версатильне, що ви зможете носити. Головне – ваш комфорт, тому одяг не повинен бути обтягуючим або сковувати рухи. Обтягуючий одяг може бути зручним. Найкращі кольори – фіолетовий, синій або білий. Як доповнення можете надіти кулон, перстень або браслет, але не перестарайтеся. Я не розумію дойобу. То вони одним кажуть, блядь, обвішайтеся брошками з ніг до голови, іншим кажуть, не перестарайтеся. Чесно, я досі думаю, що це все було сказано на рандомі. Вони просто крутили якесь колесо і такі: змієносець має прийти з сережкою, не знаю, де там, в анусі. Козиріг. двадцять друге грудня, дев'ятнадцяте січня. Практичні козироги і в новий рік повинні залишатися собою.
Тому можете в якості вбрання вибрати звичайний светр. Мені так подобається, що там з буквально, уявіть, там, не знаю, з цього скорпіона, блядь, в шкірі з якимись, блядь, там корсетами. Там, не знаю, у кого там у близнюків якась напівпрозора, світла біла сукня, і, блядь, там Мет Гала з цих кольорових суконь, і приходить козиріг в світері. Це мем. Ну, до речі, до речі, про червоний колір. Червоний колір гарно доповнить і біло-лілову кольорову схему, і темно-зелену-коричневу. Інші комбінації я не розглядаю, тому що, я сподіваюся, вони мали на увазі дві кольорові комбінації, а не комбінації між цими чотирма кольорами. Водолій від двадцятого січня до вісімнадцятого лютого. Складна і незвичайна особистість водоліїв повинна бути максимально підкреслена в цей новий рік. Вибирайте відтінки нестандартні – сріблястий, молочний, металік, сірий хамелеон. Чорне надягати не варто, цей колір вас занадто спрощує. Сука! Я обожнюю чорний колір. У мене дев'яносто відсотків одягу чорний. Чорний – це непростий колір. Чорний – це один з найскладніших кольорів. Чорний – це один з найкрутіших кольорів, чесно. Ви можете виглядати як максимально, так знаєте, готично-драматично, так і елегантно, як фам-фаталь. Пофіг. Чорний колір – це один з найбільш, чи то найбільш версатильний колір. Блять, це якийсь піздець, а не порада. Навіть якщо ви не водолій, не бійтеся чорного кольору. Чорний колір – це, наприклад, монохромний чорний образ, це завжди гарно. Риби від дев'ятнадцятого лютого до двадцятого березня. Мій персональний цікавий факт: абсолютна більшість моїх друзів – це риби. Мені здається, більше половини моїх друзів риби. Ось коли приходить дата дев'ятнадцятого лютого, у мене починається: так, сьогодні день народження у Лізи, сьогодні день народження у Рити, сьогодні день народження там, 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 там. Всі риби. Я живу в акваріумі. Я рак, всі навколо мене риби. Представники водної стихії в лапках на хвилею хвилі. Що це, блядь, означає? Мені здається, можливо, вони писали статтю російською і, типу, перевели автоматично, тому що я абсолютно не знаю, на хвилею хвилі. Це навіть, знаєте, не на хвилі хвилі, а на хвилею хвилі. Якщо ви знаєте, що означає на хвилею хвилі, напишіть, будь ласка, в коментарі. Мені дуже цікаво, що вони мали на увазі на хвилею хвилі з Новим роком. Тому у вас вийде його задобрити, якщо виберете одяг кольору аквамарин, морська хвиля, блакитний або синій. Аквамарин і морська хвиля – це під...
Можете використовувати мушлі, перли в якості прикрас, головне, не створюйте занадто серйозний або елегантний образ. Це, блядь, знаєте, аш два о, просто додай води. Від зухвалого макіяжу відмовтеся, все повинно бути в міру. Ні, я ставлю цьому гайду дізлайк, отакий от. Хоча, якщо ви скорпіон, можете дотриматися цієї думки, всім іншим я ставлю абсолютний дізлайк. А знаєте, що дійсно допоможе вам почистити карму? Перегляд оцього відосу, який ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. А також підписка на мій лайв YouTube канал, якщо ви цікавитесь мною як особистістю, і на мій телеграм канал, якщо вас цікавить світ моди. А з вами були я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис hainichakiyo. Я не знаю, як завершити це відео.